Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Зразу кажу, друзі, за такий вид, бо липке обрізаю я вощину, тому все і в медові ріжу, тому це не грязне, це просто мед. Все чистенько, все класно. Отаке, друзі, у нас такий місяць пройшов опять все в дощах. І опять починається дощ, на сьогоднішній нас день передають ще дощ. Але, друзі, працюємо, бо зараз в пасіку не влізти, бджоли агресивні, кусючі, бо холодно, холод, дощ. Хочу трошки, друзі, давайте так трошки тільки поговоримо так. Да, друзі, хочу вам е, для своїх любих хейтерів показати, друзі. Гляньте, повикошувано. Чистенько, то казала, приведи пасіку до порядку. Все чистенько, все везде. Гляньте, чистота і порядок. А то кажуть, приведи пасіку до пуття, що ж її приводити? Коли погода, от неньки, друзі, навиймав, е, сьогодні, друзі, навиймав рамок, це вже я трошки порізав, але ці рамки з медом, від що робиться, ставлю на осушку. Ще буде багато, але обрізаю рамки. Тому, знаєте, друзі, я навіть цей хейт не приймаю від тих людей. Ну, якщо ти хейтериш, вистав відео мені, покажи свою пасіку, фото покажи. Дуже багато з людьми, з якими я спілкуюся, багато з людьми, з якими я перезвонюся, переговарююся, переписуюся. І так дзвонимося. Всі виставляли мені, показували свої пасіки, всі показували мені. Ну все, я бачу, людина, якщо мене вчить, ага, я бачу результати її пасіки, я бачу дійсно, що ця людина мене щось навчити може. А мати п'ять вуликів, лежати і вказувати мені, ти вчи правопас, ти вчи е, те, те вчи. Салаги. Знаєте, друзі, доживіть до моїх років і тримайте таку пасіку, городи, худоба, дім, це все содержати треба. Ну, я побачу, як ви, розумієте, теж все, на вівники порядок, у мене все чистенько. Всі кімнати сьогодні, ну, було час. Ви знаєте, друзі, коли тепло, коли хапаєш, по-перше, три, четвертий етап маток ще на підході, коли матки, коли ці всі корпуса бігаєш, коли сім'ї набирають сили, коли це все, ну, хіба можна все вхопити? Але ну да, як є три вулики чи чотири, то можна казати, як вчити, як розказувати, як працювати. Відос, от тепер так. Хейтериш, нема фотографій і відео пасіки Під, під моїм відео в бан. Зразу, не буду навіть гратися. Довго терпів вам, е, ну скільки можна, люди добрі. Працюєш, стараєшся, спілкуєшся. Вже казав, давайте закрию цей канал. Давайте закрию вже. Ні, працюй, показуй, цікаво, людям цікаво. Ну одним цікаво, а одні топлять. Попробуйте, попрацюйте. Більше шістдесяти вуликів пасіка, плюс купа нароблених отводок, ще плюс закладена партія маток. І дивлюся на погоду. Подивіться, друзі, що воно суне. Гляньте, чорна ніч суне. І оце між цими дощами це все бігаєш, хапаєш, треба сім'ї подивитися, бо ж, е... друзі, ні одного роя не випустив, ні одного роя. Ну далі поки не знаю. Друг казав, чекай, будуть рої. Нема роїв. Ні одного роя не випустив. Бігаю, працюю, переглядаю. Де сім'ї, які є сімейка, яка зайшла в ройовий стан. Розбобив, зробив отводок, подивився, вже маточка е, працює, знайшов, помітив. І там, бачу, хотіли закласти, розбив, накидав вощини, е, все, розширив. Е, ну, де більше, от де замітив, де, де трошки підроюються, на доріг поміняти навесні, бо ще молоді матки, поміняти навесні матки, треба працювати. І навесні поміняли матку он лежакові, ну вже подивився, помітив, є, гарно працює маточка. І все, я ж кажу, все так кажеться, все треба. Вощину треба обрізати, рамки треба натягнути, рамки треба поправити, почистити, пошкрабати. Все, все на одні руки, друзі, все на одні руки. І казати, що там, що то там, ви знаєте, інший раз буває, вже загружаю відео вже з одним оком, полусонним. Я там дивлюсь на той правопис, чи дивлюсь на ті правильні цифри, чи букви, а ще щось якісь, знаєте, маленькі ці цифри, і, і там тикаєш, вроді би стараєшся. Знаєте, нормальна людина, вона не замічає цього. Вона не дивиться, вона дивиться на роботу, вона дивиться, як людина працює. І, от я ж кажу, не негода, от повикошувалося, навелося порядочки, був час, все повикошувано кругом, навів порядки. Ну на все, друзі, на все. От, от бур'янинка викошена чи ні? О, викошена. О, на все, на все треба, щоб був час. О, бо ж я ж кажу, от чистота, красота по пасіці. Але я ж кажу, це ж не тільки то, що е, я нічого не роблю, тільки на одній пасіці. Так само є, огороди є, так само худоба є, так само дім є, так само там і постирати треба, так само треба і що то, і Похавати треба, зготовити, все, це все на одні руки, друзі. Це все на одні руки. І що ти зробиш? І курчатка, і каченятка, всьому треба дати, все треба забезпечити, все треба. Але, знаєте, я не жалуюся, друзі, просто вже достали мені ці, ці хейтери, вже так мене достали. Тому ти ж казав, хейтери ж, давай основу, що ти дійсно е, такий, що я дійсно на тебе повинен рівнятися. Ні, свободен, в жбан зразу і все. Достали вже, чесне слово, я вже довго терпів, ніс, мовчав, е, їжаки бігають, що винесу, викину, на два дні є оп'ять. Що би винесу, і не можна ні вощини поставити, все гризуть, все чупуть, мед, ви ж бачили, як вони мед їдять, це прикол. О. Тому виставив рамки, думаю, трошки медові, для чого їх вирізати і портити, хай виносять, бо ще дуже багато, щось цей рік в мене дуже, думав, що в мене цього року не буде, друзі, вощини різати, тому що це воно має бути, рамок не буде. І нарізав, вже ріжу мішками, і сто сорок п'ять то я воско-, сонячній воскотопці топлю, а цю трьохсоту, вона дуже чорна воскотопка, там не потягне, то буду на парові топити. А такі сто сорок п'ять, де були торічні, паршиві, то була хоньківська вощина, дуже багато ще відходів, ну, то, друзі, п'ять пачок, два роки перетоплю, перетопити їх не можу. О. О, то відкидаю на перетопку, буду, буду перетоплювати. Ну, є, є рамки вже, і трьохсотих хватає вже. І буде время, час, коли під... Зараз нема коли, друзі. Чекаю, подивлюся на ці прогнози, вроді би завтрашнього дня погоди. І вже треба і в отводках переглянути, бо в мене перша партія, друга партія вже вивели матки. Маточки вже працюють, маточки я другої там кидав, такі добротні, класні маточки. І ви знаєте, друзі, в цих двох сім'ях поміняв матки. Там в своїх сім'ях я поміняв матки. Де були злі, що я по пасіці ходити не можу. Ви знаєте, друзі, ще матки тільки облетілися, ще не червили. Но результати по пасіці зовсім іначе. Зовсім іначе. Навіть от лізу в ті сім'ї, де м, бо це стара бджола, но матка вже молоденька, все одно феромони, карніки е, давлять, і вони спокійніші. От вхожу, у мене ж такі дві сім'ї, ще є одна, але її треба, подивлюся, я в мене там маточка ще за матки закладі. Ну я тримаю, думаю, може я ще сюди закладу, хай вони ще побудуть. І тут, що в мене є одна, трошки достає мене. Ну вже, в принципі, везде, де була в мене степова, матки помінь. Одна є, але там є маточка, яка сімнадцятого числа на виході, поміняємо. Практично всі матки, де з весни мені не подобались, де з весни е, не мали сили, де з весни слабо розвивалися, якісь вони були обіжені такі, і, ну, Ті ж є такі сім'ї, що чуть тільки фуки пішли, то ті ще оставив. Ну ті є такі, що по- довго чухалися, матки поміняні. Маточки повиходили, маточки я вже попідмічував, все нормально, все. Хоча мічу ще, ну, немає в мене часу поїхати за тридцять, е, за тридцять, за сто кілометрів, тут в мене магазин є, щоб купити ці метки, современний цей. Я мічу торішнім карандашом, головне, щоб їх було видно. Я знаю, де. Пасіка аж така, що бач, яка за кожним вулик можу щось розказати, можу щось сказати. О, то вже практично, друзі, практично ще є. Я ж кажу, що одна там, е, тут у мене теж була старенька, е, теж, ну, коротше, практично по пасіці, там, де були кусючі сім'ї, зараз дивіться, я вже ж ходжу, ходжу хоч би що. Вже матки поміняні і матки спокійні. І я ще раз кажу другові спасибі, який мені наградив мене маточкою. І дві сімейки, сімейка була дуже зла, і ось рядом пропав, е, сім'я пропала, розділив, зробив отводочок, дві маточки вже вийшли, вже працюють. І відкрив, ви знаєте, друзі, я в шокі. Така була сім'я, я в- ще є в них та, знаєте, така ву, ву, вони ще так ву, ву. Ну вже то, що раніше відкрив, о, пішоходи по лужам, знаєте. Пішоходам по лужам, а водам. Айда, шуруй. Отакі в мене постояльці. Це біжить вже, вже біжить до рамки, до рамок з медом. От, вже, знаєте, да, є ще чуть-чуть так, то, знаєте, носі вже можна працювати. Ще, як то казав один чоловік, заглядають в очі. Ну не так, що як раніше виймеш, до, до, відкриєш вулика і вже руки покусані. Ні, ні, спокійно. Ці дві сімейки теж, все, я ж кажу. І якщо буде, от все є, є матеріал, і є що закласти, бо я з тої матки, що мені друг дав, і я вижму все, що на всі сто. Ну, дощ, опять дощ, ну, друзі, дощ. Ну як ти, от, от кажеш, працюєш, хапаєш все між дощами, бігаєш, все, оце, оце все. Тому не дивлячись, не жаліючи, де тільки чуть матка зла, чуть-чуть, все зразу на заміну. Бо навіть в мене є такі матки, що торішні, друзі, навіть є матки торішні, гарні, все, за вечір, але хмара суне, то буде дощ. Гарні, все, потужні, все, но мають злобливість на заміну. Трутня більш-менш достатньо, вже більш-менш достатньо, да. І казав один чоловік, ти пакети привіз, ну я пакети привіз практично карніка. О, ну нічого, нічого, тікають, тікають, десь вони щось. А, фацелія в мене зацвіла. Зацвіла в мене смужечка фацелії така, невелика, друзі, невелика смужечка, ну сотих п'ять зацвіло фацелії, то вони вже туди, між дощами, вони туди вже падають на нього. Хай хоч це мають на цю пору, бо таке суне, ви не повірите, як темна ніч.
І, і от попробуй, попрацюй між цими дощами, між цим всім. Але працюємо, працюємо, треба ще переглянути, бо ще є в мене деякі пакети, тільки набирають сили. Знаєте, так як останні ми перші брали, то дуже вже такі пішли гарні. А останні вже ми не мали сили, уставші були, то вже які брали, то там вони трошки слабенькі. Ну нічого, нічого, ми їм все нормально, хай вони набирають сили, як щось працюють. Е, ну що, друзі, можна сказати, була акація. Не повірите, пройшла як вода. Перший дощ змив все. Чуточку по рамочці, по дві хоч мають що їсти, принесли. Принесли рамочка, дві, де три рамочки, є де і по рамочці запечатали. Все. Не знаю, що липа буде, липа на пот. Ну, акація вже все. Її так, бо у нас тут там ліс, там ліс, тут в селі практично не було. А лісок там зацвів, дуже були гарно пішли. Ну ти що, пішли дощі, похолодало, змило акацію. Коротше, за три-чотири дні акацію. Тільки чуть рипнулися, за три-чотири дні акацію змили. Все. Ну, добре, хоч мають, бо вже і, знаєте, друзі, запаси, вже, ну все, дуже добре, що були запаси, от зараз поробив отводки, то е, посередині отводочки поробив, матки повиходили, вже починають працювати, то звідти і звідти по рамці сто сорок п'ять ставлю, обрізаю свободні, мають що їсти, де ж той отводок принесе їсти, а ляпатися зараз по сиропом, і тим більше, якби це вже тепло, щось би можна було б десь, а так що цей холод ставити сироп, щоб вони вилітали, вони все одно пропадуть. Тому лучше хай мед переносять, бачу, вони працюють, медочок от переробляють, бо там він такий, от, то вже практично там що один, ну, може там рамок зо тридцять, зо двадцять-тридцять осталося з медом, а то вже все. За це все, <laughs> ну, друзі, чекайте, три місяці кормив і ще кормлю. І ще сьогодні дивився, вчора, ще така більш-менш, бо сьогодні не можна було. Сьогодні дуже вітер, холодний северний вітер. Вчора трошки сонце вийшло, то так пару е, тих, де поміняні матки, то подивився, то працюють. Комарі. Отакі у нас, друзі, справи. Зараз горіпе добре. Отакі у нас, друзі, справи. Так що працюємо, ми просто все вхопити не можна. Така пора, знаєте, все вхопити не можна. Я ж кажу, працюю, прибираю, де можна. Трошки от, от покажу зараз вам сьогодні, я ж кажу, був час. Все робиться, ну не так все просто. От вже в мене кончаються і ці. Сьогодні теж поприбирав, поскладав, а тут в мене вже сто сорок п'ять, це ще сто сорок п'ята суш в мене осталася, вже трьохсотої нема, все. Ще сто сорок п'ята суш є, теж позамітав, вже поприбирав. О, дуже добре, знаєте, друзі, у мене, друзі, у мене по всіх будах залито бетоном. Миші не лізуть. Практично сто сорок п'ятих в одній рамці я тільки знайшов кубельце і згинувша миша. Всі рамки, всі були чітко. Це все треба, знаєте, зробити, заляти. Оцей рік планував, є стовби, понав мій швагро, понаводив стовпів, планував, що, ну і як? І як з цими дощами?
Як думав, е, закладу ще одну цю, бо ж нема ні корпусів сто сорок пустих поскладати. Що ти і будки ти от вже зашурував так, що вже ніде не влазить там нічого. Думав десь е, зробити таку на е, часть, десь я кажу, е, дощ, бачите, десь зробити на, е, на е, пусті рамки, зробити на корпус, на наставки, зробити на ці, на кормушки, на це все, щоб воно е, на ці ящики, все, бо все ж нема, не влазить вже все. Не влазить. Навіть зробити ще один, ось, тікаю від дощу, друзі. Ще, от бачите, все, ще один ось як зробити е, на сто сорок п'яту суш чи на трьохсоту. Отак. Е, ну, треба, але коли? От дивіться, от, от, от сьогодні цілий день не було, холод, такий вітер, холодний було, холодне. От вам на вечір ще й дощ. І такий холодний, що да. Але хай повиставляв рамки, їм на сьогодні і на завтра є, що грати, хай вибирають мед, хай переносять, хоч цим хай займаються. О, хай хоч цим займаються. Отакі, друзі, у нас справа. Так що, знаєте, когось судити, не знаючи проблеми, не знаючи, е, я ж кажу, от е, в мене всі вже ці, вже дивіться, навіть пакети всі вже стоять на сто сорок п'ятих корпусах. Там що в мене он маточка, одна, один стоїть тільки, то це мій. Це мій стоїть, який я хотів вбити ту матку. Але я побачив, вона сиділа собі, потім вона вибухнула. О, тож, теж кажу, на все свій час. Час дивитися до пасіки, час ставити сто сорок п'яті. От вощину натягую, натягаю вощину, е, старі рамки обрізаю, обчищаю, натягаю суш, вощину натягаю на трьохсотий, на сто сорок п'ятий. Це все час. Да, сьогодні хоч поприбирав себе в цій поднавесі, бо тут таке теж робили, один чоловік замітив, що бардак, але все прибрав. Ще хатину там, де я віддихаю, то закидав, не можна влізти, не можна. Поприбираю, бо я там люблю віддихати, люблю працювати, то треба стати, якось це все там після пакетів, як ящики повкидав, так і стоять. Їм три місяці пройде. Не влаз, знаєте, вроді би і база вже й не маленька. Да, я бачу, е, ви знаєте, хочу вам трошки розказати. Ой, якось то до мене дзвонить чоловік. Добрий день, добрий день. Не буду казати, хто і що, ну трошки він мене, звісно, налякав. Ну, правда, він потім мені відео вже викидав, все, і бази, і все, да. Ну, звісно. Там, куди мені братися до нього, але подполковник отставки. А, Людочки, добре, це що це таке, ще подполковників мені не хватало.
О, теж підписчик мій, який мене дивиться, з, з яким приємно. Е, я балабол, ну він мене переплюнув, звісно. І ви знаєте, друзі, що всі Олександри, мені везе дуже на Олександрів, в мене дуже багато Олександрів. Ви знаєте, є така людина, от приємно, він е, старший за мене на декілька років, він в причині, да, там, ну, з ним приємно говорити. Він без осуда, без всього, ми просто спілкуємося. Є один, от мене є люди, з якими я спілкуюся, пасічники, трошки молодші зі мною, мене. Вони питаються, запитують мене, це все. Ну, приємно з такими людьми, знаєте, коли людина питає, не хейте тебе, не, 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 не шукає між радками оту, що, за що, за що підковернути тебе, а запитує, дзвонить, розкажи, Володя, так і так, те-то, те-то, як то, так-то. Приємно, звісно. Я не сказав, що я там академік чи я професор. Ну, але чекайте, вже більше тридцяти років стажу це теж вважається, хоч елементарно, я трутня від матки відрізнити можу, і як закласти вже теж знаю. І що куди вже трошки в курсі. Тут мені казали, що ти переходь на лежаки і, коротше, в пасіку тобі буде легше. Друзі, я тих лежаків даром не хочу. Не хочу, ні за що в світі. Хай вони і степова, це саме найкращі вулики, найкраща будуть тобі бджоли, вони будуть мед носити, і це буде тобі супер лежака. Я, ні, в мене їх є багато. Їх в мене є тьма, але я шукаю після самого хужого, корпусного, поломаного, побитого. У мене таких нема, звісно. І туди підселяю отводок, але в лежак не хочу ні за що. Ось у мене стоїть лежак. Я думаю, якось треба ту сім'ю тут переробити і поставити корпусний. Подивлюся, в мене є дуже багато е, сто сорок п'ятих корпусів восьмирамочних. І я таке дніще кришу зляпічу, або десь поїду куплю, е, або куплю, я хочу ще купити, дивлюся, один чоловік там Бугаєв, е, в нього дуже гарні вулики. О, бачите, який дощ, вулики ці, е, так як в мене є, е, ну тільки в нього більш такі ці рогаті, то може сюди купити, поставити, цього забрати, поставити рогатого сюди. Но лежаків, ні, друзі, ні за що на світі лежака не хочу. Мені понравилось, да, з корпусами я собі шар-шар-шар порозкидав, воно, особливо восьмирамочники, з ними взагалі, да, їх багато, небоскреби стоять, багато приходиться, але, але з ними мені набагато проще, набагато краще. І навіть, от, де це я був, чекайте, ну. Де це, чекайте, от бачите, навіть не можу зобразити, де це я був. А, Здивав я чого пасічника, в нього дванадцятирамочники, два трьохсотих. Як, о, яка, ну, що мов поміняти, там вулики, там терепери зробити, одним там пересіклися. Е, ну, мої краще, мов, типа, розвиток, там дванадцятирамочники, матці більше під гніздо, там два трьохсотих, воно так краще. Я кажу, от ти мед качаєш, що робиш? Сидиш і перебираєш рамки, правда? Ну, правда. А я прийшов, прийшов, подмухав, що я маю які качати. Прийшов сто сорок п'ятий корпуса, під... забрав, заніс, заніс собі, качаю. І качаю. І я не думаю, що в мене матка приміщиться, чи в мене е, які рамки взяти, які рамки останні. Я пам'ятаю в лежаках. Я пам'ятаю, ти витягаєш отак мед, а, по, а всередині скільки в мене тисяч тих рамок було, ото полумедових тисяч. У мене ще й так є, але це вже я коли осінню зжимаю, то це в мене ці, ці рамки остаються. А тисячі цих рамок медових, бо що ж ти будеш качати? Що ти будеш качати? Всередині розплід, по краях мед. То в мене зараз цього нема. У мене трьохсотий, якщо восьмирамочник, значить трьохсотий і сто сорок п'ятий один вісім, вісім рамок. Під гніздо я даю. Ну, не завжди вони за матка піднімається, особливо цього року ці пташечки не давали покою, то і такі розвитка, і холодно. Ну, нема такого розвитку, нема таких стільки сімей, як ті були, що тьма бджоли було. Ну, нема, за цього холоду немає. О, то це ми так, трьохсотий, сто сорок п'ятий маточка, там десь дві рамки заскоче, всі остальні корпуса сухенькі, чистенькі, е, чистий мед. А це візьми на дванадцятирамочник, він в мене був, я його забрав, зробив, зробив в ньому отводок, бо там вже я ту пасіку, де я колись показував, організував, я вже практично заселив, там в мене вже отводки працюють, пакети, не робив я свої пакети, однорамочні пакети, всі ці отводки робив я трьох-чотирьохрамочні, крепкі робив, бо не навчив, я сказав, не, я розказував, не хотів я наробляти таких пакетів сильних, цих отводків сильних, слабих і багато, бо, ну дивіться, друзі, ну дощі, холодно вже четвертий день, дощі за дощами, і ну перепади, то я трошки наробив, планував більше, звісно, ну нічого, нічого, в будь-яку секунду буде ще роки, як буде Бог дай здоров'я, буду ще роки, будемо працювати. От лупи дощ і все. От тому робив крепкі, три-чотири рамки робив. Тут теж маточка там у мене вже в тому маленькому, там теж це новесенький, це мені вислав Іллін вулика, то я його покрасив, цей, що птахи не б'ють, я його заселив, ті вулики поздвигав, поставив, там теж на три рамки, бачу, маточка бігає, я її помітив. Все, рамки з медом я її поставив і вона працює. Отакі, друзі, у нас по пасіці у нас такий дощ йде, а ми скердуємо. А ми працюємо, друзі, я кажу, ні на що не дивлячись. Я ж кажу, хочу дати їм повибирати, бо ж ну на що ж є п'ятна меду, для чого я їх маю порізати і на перетопку все одно потім виляти. То вони, де, як об-, об-, обступили роєм.
Хай вибирають, хай вибирають, хай я їх тоді вже перетоплю. Стільки рамок, ужас. Так що в нас вже чистенько, гарненько. Отакі, друзі. От вже до тих е, привикли, що це висять. Друзі, вчепив отакого, оте дає. Якщо вітер махає, отаке, оте, ну його не видно, воно зараз покажу зі сторони, оте працює. О, всі до цього привикають, а таке, отакого, бачите, зробив. Не вітер махає, і воно дуже хорошо працює. Практично пташки літають вокруг, а не прилітають. На пасіку ні. От вечір вже, ну ще вони рамки беруть, то ще, ще літають. І дощ, чуєте, тарабани по кришах. Сьогодні дуже сильно пили воду. Прямо я підливав і підливав, підливав. Отакі, так що не судіть строго, друзі. Працюємо, по, як ти казав, на грані своїх можливостей. О, на грані своїх можливостей працюємо. Так, тихенько піраміди накидаємо. Отакі в нас справи, друзі. Так що, добре, друзі. Буду кінчати, дощ, треба тікати. Будьте здорові, миру на нашу країну. Ну, хоча б трошки взятку, хоч би чуть-чуть, друзі. Бо вже дуже багато ми поопускали всяких всіх медоносів, які мали принести, а немає. Все, друзі, будьте здорові, всім пока.